Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную для приготування гарбузовий суп-пюре. На моєму каналі вже є декілька варіантів цієї корисної та смачної страви, тож додавайте ще одну у свою скарбничку. Отже, беремо величезного гарбуза. У вас він може бути набагато менший. У мене такий велетень. Розрізаємо його навпіл, очищаємо від шкірки та зерняток і нарізаємо на шматочки. Для приготування суп-пюре нам потрібно взяти один кілограм нарізаного гарбуза, двісті п'ятдесят грамів моркви, дві болгарських перчини, одну голівку чеснику, одну цибулину, дев'яносто мілілітрів олії, двісті мілілітрів вершків, сіль та перець за смаком, а також одну чайну ложку паприки, двісті п'ятдесят мілілітрів води або бульйону, італійські спеції. Отже, беремо дві болгарських перчини і нарізаємо їх шматочками. Колір у даному випадку неважливий. Викладаємо перець на деко, застелено пергаментним папером. Далі нарізаємо моркву невеличкими шматочками і теж викладаємо на деко. Так само вчиняємо з іншими овочами. Поміщаємо на деко цибулю, голівку чеснику та гарбуз. Погляньте, наскільки це гарно виглядає, хоч картину пиши. Як ви вже, мабуть, здогадалися, ми будемо запікати наші овочі, щоб потім приготувати з них смачний і поживний суп-пюре. Попередньо посипаємо овочі італійськими спеціями або іншими, які вам подобаються, паприкою, чорним перцем. Також не забувайте все посолити та полити рослинною олією. Духовку розігріваємо до двохсот градусів та випікаємо овочі сорок хвилин. Після того, як пройшов вказаний час, моя квартира наповнилася неймовірними ароматами, а самі овочі вкрилися золотавою скоринкою, зробилися набагато м'якшими та духмяними. А зараз беремо пергамент за края і пересипаємо печені овочі до каструлі. Після цього мелимо їх за допомогою занурюваного блендера. Чесник треба вичавити зі шкірки і теж розмішати зі всіма овочами. Потім додаємо вершки і продовжуємо збивати масу. Наприкінці вливаємо кип'ящу воду або бульйон.
Власне, все, гарбузовий суп-пюре готовий. Залишилося лише прикрасити його гарбузовими зернятами та нарізаною зеленню. Також можна додати шкварки або сухарі, це вже кому що до вподоби. Зараз я покуштую нашу страву, бо стриматися просто неможливо. Це неперевершено ніжно, ароматно, відчувається вся гама овочевих смаків. Неодмінно спробуйте приготувати крем-суп з гарбуза, він просто не може не сподобатися. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!